Військовослужбовці Полтавщини отримали першу гуманітарну допомогу від Естонії та організації Good Call Ministries. За кордону для наших бійців передали засоби гігієни, антисептики, а також продукти харчування, м'ясні консерви, цукор, сіль, каші швидкого приготування та напої.
Ми тут відкрили склад, який поставляє продукти з Америки, з Канади, з Європи, продукти питання, там, гігієну, ну, все, що ми можемо і чим ми можемо допомагати цим людям. Ми дуже вдячні нашим воїнам за таку роботу, що вони роблять, і гордимося сьогодні. Не тільки наша країна, а гордиться ними весь мир.
Цю допомогу волонтери передали для зведеного штурмового підрозділу, сформованого на базі Полтавського районного центру комплектування та соціальної підтримки.
В подальшому ця співпраця і ця допомога буде більш плідною, більш такою, скажімо, адресною, змістовною. І на сьогодні це нам дуже важлива підтримка наших партнерів, наших особливо закордонних партнерів, міжнародних організацій, тому що ми сьогодні захищаємо свій суверенітет, територіальну цілісність, нашу незалежність, нашу державу, наше майбутнє. І я думаю, що слід дякувати перш за все захисникам, що в таких складних умовах на сьогодні вони виконують свій святий обов'язок.
Начальник Полтавського районного терцентру комплектування Олександр Логвиненко, який неодноразово брав участь в бойових діях на сході України, каже, ніколи не знаєш, скільки часу проведеш на позиції, тому ось такі продуктові набори мають бути у військових в запасі завжди.
Люба допомога небайдужих громадян, там, волонтерів, що стосується навіть просто консерв. В зоні ведення бойових не завжди військовослужбовці можуть приготувати собі там щось гаряче або жидке, скажімо так, да? То консервою прекрасно можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти, і можна сформувати, доповнюючи сухі пайки для виходу на позиції.
Естонська гуманітарна допомога наразі приходить вперше через волонтерський фонд, і сподіваємось, що і надалі будемо отримувати допомогу від віруючих та підприємців з Естонії. Тож ми сподіваємось на те, що наступними кроками буде також необхідне обладнання і все те, що будуть потребувати наші Збройні сили вже взимку і восени.
За словами Антона Ярмолюка, частину цієї гуманітарної допомоги волонтери відправлять для військовослужбовців, які захищають кордони держави у Харківському напрямку.
Це антисептики.